Господарі молодці, що передбачили собі вже відразу е, електроживлення на три фази. З товстим склопакетом. Склопакет такий десь, мабуть, товщиною чотири сантиметри. Люди поступили дуже мудро і зробили верхній армопояс. Тепла підлога. По-перше, повністю зроблена нова електрична проводка. Показую вікно з ламінацією. Права частина — це будинок цегляний, якому вже вік років сорок. І зараз всередині його стан покажу. Ліва частина будинку — це прибудова із газоблоку. І ззовні весь будинок повністю утеплено пінопластом. Положили гідробар'єр, зробили провітрювання під металом. Видно, видно, що стропильна система повністю нова. Звертаю вашу увагу на те, що внутрішній будинок з червоної цегли, до якого прибудована кухня, всередині не бачу жодного, жодної тріщинки, яка б вказувала.